Швейне матеріалознавство для учнів профтехосвіти. Загальні відомості про волокна. Текстильні волокна використовують у виробництві тканин, штучного хутра, трикотажу, вати та інших виробів. Волокна – це тонкі, гнучкі й міцні нитки, довжина яких у безліч разів перевищує їх поперечний переріз. Наприклад, довжина волокон бавовника в 1750 разів більша від його товщини. Волокна за будовою поділяються на елементарні, комплексні, технічні, профільовані, звиті. За довжиною – довгі та штапельовані. Елементарними називають одинарне волокно, не поділене на частини в поперечному напрямку – бавовна, вовна. Ці волокна від десятків до кількох тисяч метрів утворюють елементарні нитки. Комплексне технічне волокно складається зі з'єднаних елементарних, наприклад, луб'яних волокон, склеєним пектином, які за певних умов здатні розщеплюватися на дрібніші волокна. Профільовані – це хімічні волокна, що мають задані фігурні перетини, сформовані завдяки спеціальним за формою отворам. Звиті – це волокна, що мають природну звитість, вовна, або звитість, набуту внаслідок механічної чи теплової обробки, хімічні волокна. Штапельовані волокна мають задану довжину, їх отримують шляхом розрізання, розривання хімічних ниток. Класифікація волокон. Текстильні волокна поділяють на натуральні та хімічні. Натуральні бувають органічні та неорганічні. До органічних належать рослинні волокна, бавовна, стеблові волокна, льон, джут, кенаф тощо, і тваринні – овеча, козяча, верблюжа вовна, волокна натурального шовку. До неорганічних належать азбест, волокно, отримане з гірських порід. Хімічні волокна, також як і натуральні, поділяються на органічні та неорганічні. До органічних належать штучні волокна, віскозні, мідноаміачні та ацетат-целюлозні, виготовлені з природних високополімерних сполук целюлози, і синтетичні волокна поліамідні, полівінилхлоридні та інші, отримані з мономерів шляхом синтезу. Неорганічні – скляні та металеві волокна.
Будова волокон. Властивості волокон залежать від їх будови. Всі текстильні волокна належать до високомолекулярних сполук. Макромолекула полімеру складається з великої кількості елементарних ланок, з'єднаних у ланцюг. Розглянемо три види структури макромолекул. Лінійна – кожна ланка ланцюга сполучена тільки з двома сусідніми ланками. Розгалужена – молекули мають розгалуження, ланки основного зв'язку з'єднані хімічними зв'язками з іншими. Сітчаста або просторова – макромолекули з'єднуються поперечними ланцюгами головних валентностей, утворюючи просторові гратки. Волокно бавовни має лінійну структуру. Волокна вовни, білок кератин, мають сітчасту структуру. Хімічні волокна мають лінійну або розгалужену структуру. Хімічні волокна використовують для поліпшення властивостей швейних матеріалів. Властивості текстильних волокон поділяються на геометричні, механічні, гігієнічні та хімічні. До геометричних належать лінійна густина, довжина, хвилястість або звитість. Лінійна густина, товщина волокна, текс, характеризується масою, яка припадає на одиницю довжини волокна. До механічних властивостей волокон належать міцність, подовження, стійкість до тертя, витривалість, довговічність. Характеризується розривним навантаженням, тобто найбільшим зусиллям, яке витримує волокно в момент розриву. Витривалість волокон визначають шляхом багаторазових згинань, розтягувань. Довговічність волокна – це час від деформування до руйнування. До гігієнічних фізичних властивостей належать гігроскопічність, повітряпроникність, водонепроникність, теплопровідність тощо. Гігроскопічність – це здатність волокон поглинати з навколишнього середовища і віддавати водяну пару. Повітряпроникність – це здатність волокна пропускати повітря. Натуральні волокна мають вищі показники гігієнічних властивостей, ніж хімічні. Хімічна стійкість волокон характеризується їх стійкістю до дії хімічних реагентів, лугів, органічних розчинників та інших хімічних речовин. Опір волокон впливу зовнішнього середовища – це їх здатність протистояти дії світла, вологи, поту, тертя, пранню, хімічній чистці, вологотепловій обробці тощо.
Розглянемо класифікацію текстильних волокон. Волокна поділяються на природні, натуральні та хімічні. Хімічні поділяються на штучні та синтетичні. А природні натуральні волокна є рослинного, тваринного та мінерального походження. До мінерального походження відносяться неорганічні натуральні волокна, які добувають з гірських порід, азбест, тваринного – шерсть, вовна, шовк, рослинного – бавовна, льон, кропива, джут, кенаф. Дайте відповіді на контрольні питання. Дякую за увагу! Не забудьте підписатися та поставити вподобайку.